Друзі, онлайн не знімав, бо вітер. Гляньте, що мені випало. Такий чіткий сигнальчик був. Динарій. Вау, який крутий. А ну воно. Перша знахідка, ну покажи свого першого. Крутяк. Ось, гляньте, лежить. Друзі, яма в штик, був сигнальчик, а може динарій. Погляньте. Частина п'ятипалої фібули. Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Картавий Копатель. Сьогодні вибрався на коп з дружиною. Вона з моєю фортуною МП2, а я із xp orx. Їхали на Київську Русь, але там все ще стоїть кукурудза, навіть не змолочена. Не знаю, скільки вона там буде стояти, тому вирішив на бите, перебите місце вийти. Там навіть сліди свіженькі, сьогоднішні, хтось ходив. Але так класно закультивовано, що можна ходити і шукати. Будемо копати всі сигнали з надією на якийсь накінечник або динарій, або щось по Київській Русі. Тому запасайте смачненьким. Якщо буде щось цікаве, будемо знімати. Був такий якийсь слабенький сигнальчик, бо був глибоченько. І випала мені монетка радянська. Одна копієчка. Я вже думав, щось цікаве, якийсь динарік, бо так било класно. Коли дістав. Це у нас ось така копієчка 1940-го. Класно. Давно не знаходив, хоча надіявся на щось зовсім інше. Трошки, трошки багато старіше. Але що є, вже приємно. Друзі, трохи кольорові сигнали попадаються. І погляньте, мені випав шматочок динарія. Можливо, був лімесний динарій, а можливо і ні. Ось такий легенда. Ну, знахідка вже по черняхах. Цікавіше, є трохи кольорові сигнали, хоч і дрібненькі. Тому буду намагатись копати тільки кольорові. Чорні дуже рідко. Ну, ось так, ходимо. Друзі, онлайн не знімав, бо вітер. Погляньте, що мені випало. Такий чіткий сигнальчик був. Динарик. Вау, який крутий. Погляньте. Якась вежа. Хто у нас тут? І тут якийсь дядько, якого я ще не знаходив. Погляньте, в якому стані він. Просто ідеальніший.
Може, хто точно знає, хто це, то, будь ласка, підскажіть. Ось такий крутий. Це якась вежа римська. Отак емоції, друзі, ну це та нічим вам не передати. Скільки я тут ходив, знайшов тут всього лише одного динарія і кусочок. А сьогодні вже півтора. Просто клас. Шукаємо далі. Сподіваюсь, він не останній. А ну воно. Перша знахідка, ну покажи свого першого. Крутяка, ну воно. Вау, такого немає ще у нас. А там легенда. Легенда теж прикольна. Вітаю.
У мене руки трусяться.
<laughs> Молодець. А я кусочок знайшов. Такий кусочок браслета. Ну, видно, що вони ходили, сліди дуже широкі, можна між слідами походити. Прямо на слідах, так? Да? <laughs> Як він його не знайшов? Друзі, першому динарію треба лайк ставити 100%. <laughs> Це топчик. Тепер вже не дарма ходила. І даже оцей гівнюк може щось знайти. <laughs> Все, шукаємо далі. Уже до вечора, я так поняв. <laughs> Так, друзі, покажу вам ще раз. Ось погляньте. Отакі полоси, вони йдуть аж туди. І аж від половини цього поля йдуть. Хтось дуже виходив, хоча вони досить широко, між ними ще можна пройтись металошукачем. Дружина взагалі не йшов на слідах, я не знаю, як вони тут бігали. Будемо і ми бігати, щось шукати. Друзі, давненько їх не знаходив. Ось, погляньте, лежить. От я бачу, що воно вже коснуте, не ціле. Шкода. Але сам факт знахідки візуальний. Дуже давно їх не знаходив. Брасел. Ось таке чудове. Тут далі вже менше похоже, але вже час іде, тому ми зараз ще тут покрутимося, вернемося там, де дружина знайшла динарія, і потім на початок поля, там, де я знайшов півтора динарія. Пошукаємо там ще. Ось така знахідочка.
Друзі, там верховий сигнальчик у мене. Перед цим знайшов ось таку штучку. Щось непонятне. І ось, гляньте, зверху лежить маленька спиночка від фібулки. На жаль, тут поломана, тут поломана. Ну, одні, можна сказати, залишки від фібули, навіть від спинки. Але сам факт. Друзі, яма в штик, був сигнальчик. Спочатку поганий, ну такий ледве-ледве. Потім як докопався, бив дуже хорошо. Ну, може динарій. Але погляньте. Частина п'ятипалої фібули. Тут, де, напевно, пружинка була. Так, де той фокус? Тут саме цікаве, напевно, була. Може не п'ятипала, може просто фібула. Ну, просто погляньте, яка вона була чудова колись. Якби була ціла, це був би просто топчик. <clears throat> Але з такої твердої землі, тут де не валяється, то навряд чи я б її дістав би. Якби тут оранку провести глибоку, то тут би скільки знахідок випало, що це просто жах. Ось так, друзі. Шукаємо далі. Так, друзі, був тоненький сигнальчик і ось вона, хоч і не тоненька, така товстенька. Певно, якось лежала дуже не дуже. Ось така в чудовій патині з малюночком. Як бачите, спиночка фібули. На реставрацію можна буде віддати або самому зробити, і буде ціленька. Непогана знахідка. Дружина ще там знайшла цікаву штучку, потім в кінці вже вам покажу. Так, друзі, закінчуємо ми наш коп, вже зібрались. І ось результати сьогоднішнього пошуку. Два динарія. Ось таких зачетних. І кусочок. Скоріше за все, лімесного, тому що на срібло не схоже, або якесь низькопробне. Одна копійочка 1940-го. Ось така частинка фібули, три спиночки. Ось цю <laughs> знайшов уже біля машини, підходив, тому і не знімав. Так, ось такий обломочок я ще знайшов. Це ви бачили, це гудзичок такий. Дружина знайшла. Такий обломочок, я не пам'ятаю, показував чи ні якийсь. І ось ця штучка. Також цікава, патина така товста. Не знаю, що це таке може бути.
І ось якась мідна ще така важка. Якийсь обломок, можливо, обломок від браслета, такого пеньківського, як і фібула. Але точно вам не скажу. Ну і це ви бачили. Ще знайшов ось такий точильний камінчик плоский, звичайно, якийсь інший, а це плоский. Ну, як завжди, звісно ж, там металу всякого, дві сумки. Ось такий, друзі, був коп. Дякую всім за перегляд. Бажаю вам успіхів у ваших пошуках. Ну і, звичайно, до зустрічі на моєму каналі.